Ранок у Бердичеві біля житлового будинку припаркований мікроавтобус «Фольксваген». Довкола все обнесене попереджувальними стрічками та повно поліції. На 102 надійшло повідомлення, що транспортний засіб замінований.
Зараз на місце прибули вибухотехніки. Частину вулиці, де знаходиться замінований мікроавтобус, перегородили, а мешканцям усієї п'ятиповерхівки заборонили підходити до вікон у своїх квартирах.
Рятувальники на поготові. Тим часом поліцейські скеровують рух автомобілів в об'їзд та перехожих в обхід. Людям лячно.
Нам дуже все одно, а вас, діти, жалко. А хто це, дочко? Самі ці бомби пороздавали цим бандитам та й заміновані.
За чверть години спеціалісти знешкоджують вибухівку та відправляють на експертизу.
Вилучений предмет зовні схожий на бойову гранату. Розібрано, щоб він не здетонував. В подальшому буде проведена відповідна експертиза, і експертизу вже буде встановлено, чи це бойовий предмет, чи це не бойовий.
Гранату на розтяжці в салоні мікроавтобуса знайшов його власник. Валерію неймовірно пощастило. Так вийшло, що спершу він відчинив пасажирські дверцята. Це і врятувало йому життя. Розтяжка була прикріплена до дверей водія.
Я вот так приоткрыл, и сразу же была на первой передаче машина вообще включена. Вот, и сразу же увидел, что привязана граната белым вот таким вот пластиковым хомутом, привязана к рычагу коробки передач. Все, я закрыл опять же машину и тогда уже набрал 102.
Якби граната вибухнула, смерть була неминуча. Більше того, постраждати могли й випадкові перехожі, і навіть хтось у сусідніх будинках.
Радіус враження, я можу сказати, десь около 100 метрів. Якщо у життєво важливі органи влучить, то, звичайно, людина може загинути.
Власник машини впевнений, це був замах саме на нього. І мета не налякати, а знищити.
Недели полторы назад за мной следили два человека. Я думаю, что хотят все-таки убить. У них цель одна: я исчезаю, и все концы в воду.
І Валерій стає ціллю злочинців уже не вперше. Ще в листопаді 2015-го він дивом залишився живим після того, як його викрали на цьому ж мікроавтобусі. Цілу добу чоловіка протримали у підвалі без води та їжі, погрожували вбити, а потім викинули біля дороги в сусідньому районі.
Я ожидал, что все-таки будут убивать. Единственная моя просьба была, что сделайте так, чтобы не мучился.
Правоохоронці тоді опрацьовували версії про конкуренцію у сфері пасажирських перевезень і кримінальні розбірки. За півтора місяця викрадачів затримали. Двом оголосили підозру і зараз цю справу слухають у суді. Адвокат Валерія переконаний, розтяжка в машині – це продовження епопеї.
Арестован один человек.
Известно, людей очень много. Ну, там более 8 человек действующих лиц. Все звенья одной цепи. То есть не сегодня это началось, и я думаю, не сегодня это заканчивается.
У поліції вже відкрили нове кримінальне провадження, стаття «Замах на вбивство». А доки шукають підозрюваних, Валерій міркує, як уберегти життя своє та рідних.